Вітаю вас, шановні глядачі. Ми залишаємо місто Гайворон, повертаємось додому. А на в'їзді в місто ось такий пам'ятник трудівниці вантажівці Урал-ЗІС. Я хочу трошки показати саму дорогу. Мені дуже сподобалась, дуже мальовнича, дуже цікава. Може, завдяки своєму рельєфу, що тут, коли підіймаєшся на гору, то можна побачити багато чого. Я не всю її показую. Покажу найбільш мальовничі місця. А це село Таужне. Дуже велике, мені сподобалось. Є великий ставок. На тому ставку навіть острівець є. Треба буде колись сюди ще приїхати. Саме на цей ставок, на цей острівець. І завдяки рельєфу дуже гарно все видно. Праворуч гарна церква. Дуже гарний відрізок дороги. Майже вся траса була така. І ось ліворуч цей ставочок. Ну, цього разу ми проїхали його. Може, ще якось і приїдемо. Не треба ніколи казати ніколи, як була назва фільму. Все можливо. А ось наступне село Мечиславка. Може, для когось назва ця нічого не означає, але це батьківщина Михайла Поплавського, це наш співаючий ректор. Так, дуже гарні місця, мальовничі. Да, думаю, дитинство в нього було цікаве. Ще хочу звернути увагу, що такий гарний асфальт аж до Одеської траси був. Їхати було саме задоволення. І знову завдяки рельєфу відкриваються гарні краєвиди. Наступне село Йосипівка. Все втопає в зелені, дерева, все охайно.
Дивлюсь, яка церква ліворуч. Цікава будівля. Так що є на що подивитися. Теж протікає невеличка річка, зроблений ставочок. Ну, я вирішив довго так не показувати всю дорогу. Вирішив показати ці села. Не знаю, сподобалось вам чи ні. Бо все дуже гарно так, охайно. Ну і я буду закінчувати свій такий коротенький випуск. Підписуйтесь на наш канал. Пишіть в коментарях, що сподобалось, що ні, що треба ще зробити, та мандруйте разом з нами.